Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Як ви зрозуміли, сьогодні мова буде йти про дуже крутий і доволі бюджетний девайс по догляду за ротовою порожниною. Звукова зубна щітка MEDICA+  ProBrush сім нуль Compact. Додивіться це відео до кінця, щоб отримати приємний бонус. Давайте поглянемо на наш девайс ближче і зробимо анпакінг. Відкривши коробку, ми бачимо саму зубну щітку. Вона складається з насадки для щітки, а також є додаткова в комплекті, кнопки живлення, а також кришки батареї. До речі, щітка представлена в трьох кольорах – чорному, срібному та рожевому. Нова електрична звукова щітка MEDICA+  ProBrush сім нуль – це передова модель, яка призначена як для дорослих, так і для дітей. Вона справляється з найскладнішими забрудненнями, забезпечуючи ідеальну чистоту, яку можна порівняти з результатами професіональної чистки у стоматолога. Водонепроникна щітка із захистом та вишуканим дизайном, двома режимами, а також двома змінними насадками. Вона виконує двадцять чотири тисячі рухів на хвилину, ефективно видаляючи зубний наліт та забезпечуючи ретельне чищення. Щетинки виконані з матеріалу DuPont. На задній частині кінчика є виступи, за допомогою яких можна чистити язик. Чому саме MEDICA+  ProBrush? Ну, по-перше, ефективне очищення. Як я вже говорила, вона видає двадцять чотири тисячі звукових коливань за хвилину, що робить її дуже потужною для видалення бруду та осаду з зубів. До речі, на відео ви бачите відбілюючу зубну пасту від MEDICA+. Вони ідеально працюють у парі і, окрім очищення, ще й відбілюють зуби. Різні режими. Є два режими чищення – для повсякденного використання, а також для масажу ясен, що робить щітку ще більш універсальною. Нагадування і таймер. Щоб ви не забули про жоден зуб, вона нагадує вам кожні тридцять секунд про зміну області чищення, а також автоматично вимикається через дві хвилини, щоб забезпечити оптимальний час чищення для вас. Запасні насадки та зручна ручка. Її можна легко налаштовувати за своїми потребами. Вона має алюмінієву ручку, а також дві змінні насадки. Ця щітка має рівень водонепроникності ай пі ікс сім, тому ви можете використовувати її навіть в душі, це дуже зручно. Економічне енергоспоживання. Вона працює від звичайних батарейок і може працювати протягом ста п'ятдесяти днів, перед тим як потрібно буде замінити батарейки знову. Ви легко можете брати зубну щітку із собою у подорож. MEDICA+  ProBrush відрізняється легкою та компактною конструкцією, тому це буде взагалі не проблемою для транспортування та зберігання. Ви легко зможете помістити вашу щітку у косметичку. Її вага всього сорок грамів і зовсім невеличкі розміри. Вона така маленька і легенька, що точно має перевагу серед інших щіток. Найголовніше у догляді – це не тільки щітка, але й девайси, які ми використовуємо окрім самої неї. Зубна нитка, зубна паста, зубна пінка. Не забувайте про цю важливу частину рутини.
Детальніше про догляд ви зможете дізнатись у наступному ролику. А на сьогодні це все. З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Посилання на звукову щітку, розроблену за японськими технологіями, зі знижкою мінус десять відсотків від надійного бренду MEDICA+, а також наш сайт, ви побачите в описі до цього відео. Не нехтуйте вашим здоров'ям зараз, щоб не переплачувати потім. Дякую за перегляд! Друзі, не забувайте, краса та здоров'я понад усе!